Мій позивний Курт. Е, В цивільному житті я був юристом. Е, В березні двадцять другого року е, приєднався до Збройних сил. Ну, точніше як, в березні ще не встиг приєднатися, це була, був мій перший похід в Т Ц К. Там деякий час після мого першого візиту мені довелося от, от очікувати, коли мене от знову от викличуть, тому що бажаючих було дуже багато. І уже в квітні, це вже настав от квітень місяць, я приєднався до лав щойно створеного сорок четвертого окремого стрілецького батальйону. Батальйон був абсолютно новий, створений з нуля. Формувався батальйон переважно з добровольців, які самостійно приходили до військкоматів, Т Ц К, да, і таким чином наповнювалася структура батальйону. Частина людей, навіть дізнававшись, що є такий батальйон, який в Києві формується, самі виявляли бажання до нього приєднатися. Відсотків на дев'яносто особового складу батальйону це були люди, які не мали ніякого бойового досвіду. Частина керівного складу батальйону це були частково кадрові офіцери, а частково також люди, які були мобілізовані. А коли точно ми мали відправлятися, ніхто не знав, тому що не було відповідної команди, да, і деякий час проводили, скажімо так, в очікуванні. Переважна більшість батальйону – це кияни. На той момент, коли він формувався, це, скажімо так, Троєщина, Д В Р З, Дарниця, ну, в переважній більшості. Да. Звісно, були і люди з, от, з інших районів, і інших от, регіонів нашої країни, але в переважній більшості це були кияни. Там було у нас тимчасове місце от, перебування в Києві, і деякі люди жили, по суті, в сусідніх будинках з цим місцем <laughs> перебування. Тому, ну, для них було, скажімо так, досить от цікаво, да, служити в армії і бачити свій будинок. Батальйон був окремою бойовою от, от одиницею, це була от окрема військова частина. Виконував сорок четвертий безпосередньо різні задачі у взаємодії з, з іншими от, підрозділами. Ми за час ведення бойових дій встигли вступити в взаємодію з дуже багатьма от підрозділами і з різних бригад. Це була і вісімдесята, і двадцять п'ята, і дев'яносто п'ята, ну дуже багато, і третя штурмова ще потім була. Також траплялися випадки, коли батальйон тимчасово підпорядковували деяким бригадам, які в зоні їх відповідальності. А, і таким чином ми, в принципі, З часом потрапили в сто п'ятнадцяту бригаду. Спочатку просто як приданий підрозділ, який веде бойові дії разом з цією бригадою, цій бригаді підпорядкований. А уже згодом відбувся повний перехід батальйону в склад сто п'ятнадцятої бригади. Бригада, до речі, була сформована, в принципі, одночасно, ну, плюс-мінус по часу, в тому ж, наскільки я пам'ятаю, в двадцять другому році, як і наш батальйон. І, в принципі, якщо до цього ми діяли от окремо, але з часом влився, повним складом влився в сто п'ятнадцяту бригаду. Є деякі зміни стосовно цього. В принципі, сподіваємося, що все це на краще, тому що і сама програма от укрупнення підрозділів, така як корпусна система, особисто, на мій погляд, як офіцера, вона є кращою, чим окремі невеликі от підрозділи. Мотопіхотний батальйон, да, таке маленьке уточнення. Коли ми були сорок четвертим батальйоном, у нас був <clears throat> окремий стрілецький батальйон. Тобто мотопіхотний батальйон, в принципі, він чимось подібний до стрілецького от батальйону. Ключова, скажімо так, ключовий от момент, що батальйон не має в своєму складі бронетехніки. Це піхота, яка пересувається переважно на якомусь легкому виді транспорту. Це може бути, ну, умовно кажучи, починаючи від мотоцикла багі, да, і закінчуючи там якоюсь вантажівкою. Ну, це так, умовно. Бійці, які мають відносно легке от озброєння, є от мобільними і можуть, скажімо так, активно от маневрувати як в наступі, так і в, під час активної оборони. Перші завдання бойові батальйон почав виконувати весною двадцять другого року. В повному складі батальйон було переміщено в зону бойових дій на Донецький напрямок. Якщо бути точнішим, це в районі Бахмута. Вражень, звісно, було багато, тому що для людей, які ніколи не, не були в бою, ну, зрозуміло, да? Одна справа, коли ти дивишся війну по телевізору, по інтернету, там як воно відбувається, і ти якусь картинку собі в голові малюєш. По факту воно виглядає <laughs> в реальному житті трошечки не так. Можливо, в деяких випадках навіть не настільки динамічно. Досвіду бойового було мало на той час у, у, у більшості людей. І вони, скажімо так, з, з нуля починали цей досвід от, отримувати.
По піхоті підари вогонь!
Постріл! Заряджай!
двадцять другий рік він був характерним тим, що ворог активно використовував таку тактику, як вогневий вал. В нього була дуже велика кількість артилерії, відповідно, і Б К до цієї артилерії, і бували такі дні, коли робота артилерії як великої дальності, так і середньої, і малої дальності, починаючи від мінометів там вісімдесятого калібру і закінчуючи там сто п'ятдесят другим калібром, не припинялася. <clears throat> Тобто бували дні, коли цілодобово обстріл не припиняється. От як він починається, умовно кажучи, там в четвертій ранку, і до четвертої ранку наступного дня обстріл постійно продовжується. І за рахунок того, що ворог мав велику от перевагу в артилерії і Б К, він міг це от застосовувати. І їхня ключова от помилка, яка була на самому початку вторгнення, да, те, що вони, по-перше, думали, що вони пройдуть похідним маршем, да, собі спокійно, і їздили колонами, е, вели себе, скажімо так, достатньо нахабно е, і розслаблено. Ну, це була їхня помилка, якою ми, в принципі, і скористалися. Бойове хрещення ми пройшли майже от одразу, тому що по прибутті е, на залізничну станцію, коли ми почали от вигрузку, е, по місцю нашої от вигрузки був завданий авіаційний удар. Е, полетіло кілька ракет, і я ще пам'ятаю свої перші от думки в цей момент. Е, думаю, боже, та це ж якось так прикро, що ми ще не встигли до самого фронту доїхати, а зараз все може швиденько, <laughs> скажімо так, от закінчитися. Ну, нам трошечки пощастило, тому що ворог не влучив. Але, на жаль, перші, скажімо так, трьохсоті вже пішли тоді. Це було небагато, я вже точно не пам'ятаю, і поранення, слава Богу, не були от критичні. Але перші, скажімо так, втрати почалися з цього. Ну, цього ніхто на той момент от не очікував, тому що це було достатньо далеко від лінії фронту. Але, ну, на жаль, таке трапляється. Тому безпечних місць, як то кажуть, по всій країні нема, оскільки ворог може дотягнутися до, практично до будь-якого місця. Це всім треба розуміти. Побут буває різний. В різний час, в різних місцях воно відбувається по-різному. Якщо говорити про сьогоднішній момент, то, в принципі, побут достатньо непоганий, як на мій погляд, тому що нам є з чим порівнювати. Особливо, якщо там порівнювати з двадцять другим роком. Місце відпочинку плюс-мінус адаптоване, де бійці після ротації на позиціях, да, приїжджають і кілька днів вони можуть відпочити, зайнятися своїми от побутовими справами.
Ну, там, звісно, теж деякі завдання виконати. Ну, в переважній більшості там бійцям дається кілька днів, щоб вони могли нормальним чином відпочити, перш за все, і привести себе до ладу. Комусь просто цікаво сидіти в інтернеті, читати новини, щоб відволіктися, комусь цікаво більше спілкування там з друзями, родичами, вони постійно, зв'язок у них, слава Богу, є, вихід в інтернет є, і таким чином проводять час. Ну, а там уже по-різному. Буває таке, що і грають у волейбол, наприклад. Було й таке, да. Ідуть на відповідну діляночку, там, де <laughs> імпровізоване, скажімо так, от волейбол, це от волейбольне поле, і вони там собі, ну, кому подобається, звісно, вони грають. В принципі, тут плюс-мінус недалеко є кілька от водойм. Частина бійців відволікається, ходить на рибалку. Да. Ну, хтось був рибаком, як то кажуть, і заядлим і в цивільному житті, а, а хтось тільки отут перший раз взяв вудку, да, умовно <laughs> кажучи, йому сподобалось, тому що до цього якби душа не лежала. Тому, ну, буває абсолютно по-різному. Тобто, е, в принципі, в цілому найнеобхідніші потреби за, забезпечені. Є де помитися, поголитися, випрати свої речі, час на відпочинок є, місце відпочинку є, спати є де. Якщо виникають якісь побутові питання, вони, в принципі, плюс-мінус вирішуються. А деякі питання бійці вирішують самостійно, організувавшись. Тваринки, да, тваринки, скажімо так, тваринки подорожують з бійцями. Тих тваринок, яких ви могли от побачити, там в переважній більшості це, звісно, собачки, вони з нами вже встигли змінити кілька <laughs> місць розташування. Навіть був у нас випадок, ну не випадок, ще в двадцять другому році, наприклад, хлопці з позиції, позиція була на окраїні одного сіл біля Бахмута, і там багато було вже, скажімо так, тваринок, яких вже без господарів залишилися, і там були от козенята, і одне от козеня наші бійці якраз встигли, ну воно маленьке було зовсім там, і встигли привезти з позиції, і воно знаходилося з нами довгий час, от в, це от в П П Д, поки ми знаходилися на Донецькому напрямку. Виїхавши на, на ротацію в Житомирську область, коли нас <clears throat> виводили на відновлення, козеня поїхало з нами. Ну, воно кілька місяців там з хлопцями <laughs> жило, і там уже в Житомирській області, в селі ми його віддали, як то кажуть, в добрі руки. Було й таке. У мене, наприклад, особисто на двох позиціях були собачки, які жили прямо з нами в окопі. Один раз це був Алабай, А інший такий, ну, дворняжечка теж був. Я навіть пам'ятаю той здоровенний алабай, що з нами на, <laughs> на позиції був, він так сидів собі весь час тихенько. Він, здається, жодного разу й не гавкав, наскільки я пам'ятаю. І саме цікаве було, що коли, наприклад, займаємося там на позиції певною бойовою роботою, да, і коли близький обстріл дуже, да, по позиції йде, там стрибаєш, швиденько забігаєш там в окоп чи бліндаж, де він там знаходиться, і дуже часто бувало, що по ньому просто, ну, це ж все дуже швидко відбувається, да, по ньому топталися, але він навіть на це не реагував. Хоча, здавалось би, здоровенний алабай, да, там, а ти просто от в окоп залітаєш і прямо от на нього там на лапу йому наступаєш, а він тільки ау-ау і сидить. Ну, оцю от зону відпочинку, наприклад, яку ви тут можете тут бачити, <clears throat> це нашими бійцями зроблено самотужки із застосуванням, скажімо так, підручних засобів, які на той момент у нас були. Дещо частково допомогли от волонтери з деяким оздобленням, яке ви тут <laughs> можете от побачити. А, ну, в принципі, це все зробили самі бійці за власною ініціативою, тому що людям потрібна зона відпочинку. Тут, до речі, виходить достатньо і от по площі непогане місце, де можна зібратися, обговорити якісь питання, як відпочити, так і, в принципі, тут можна проводити робочі наради. У вільний час, коли там, наприклад, відпочинок, бійці можуть подивитися, <laughs> як то кажуть, кіно, передачі, все, що, все, що там інтернет показує, все, що забажають. А також все це використовується для безпосередньо, скажімо так, роботи. Да. Е, інколи виводиться сюди стрім, якщо, якщо є така необхідність. А також це використовується для навчання бійців. Тут, тут зручно зібратися і, наприклад, тим же бійцям показати, як воно працює. Особливо це важливо з бійцями, які є новими, нещодавно були, наприклад, от, мобілізовані, до цього в армії от не служили. Їм треба все пояснити, показати, розказати. Бажано, щоб це робили вже бійці з досвідом або старші командири теж. Невідомість завжди лякає. Да? Тому людині треба, ну, просто показати, як воно все працює, і пояснити, для чого воно це робиться. Спеціально для бійців, яким, скажімо так, в, в перспективному часі, ну, в найближчому там майбутньому, ну, в залежності там може бути кілька днів, там, місяць, два, три, плюс-мінус, да? Показують, як воно працює в динаміці, як воно працює на полі бою.
Сюди можуть показати, вивести стрім або показати записи якогось стріму, щоб бійці бачили, що позиції весь час моніторяться. Сідаєш в окоп, починається якийсь сильний обстріл, і ти, по суті, якщо не можеш <laughs> умовно підняти голову деякий час, ти не знаєш, що в тебе зліва, що в тебе справа в даний момент часу, да? І людина може боятися. Да? Ну, зрозуміло. Їй треба показати, що ми спостерігаємо, що ми на зв'язку, і просто так людина <laughs> сама в окопі не залишиться. Будь ласка, приєднуйтеся, будемо раді всіх бачити.